Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі «Щоденник вимушених змін». Сьогодні у нас неділя. Я сьогодні не йду в гори, тому що Валік працює. Я сьогодні півдня погано себе почувала, відчувала. В общем, думала взагалі не виходити ні на вулицю, нікуди. Але все ж таки зібралися. Наші вже пішли в парк. Я ще зайду в Макдональдс, куплю собі кофе, каву і піду до них в парк. На Крупувках просто дуже багато людей. Дуже багато приїхало туристів на цей довгий вікенд, на святкування Дня Незалежності. Тому на Крупувках не пройти. Тільки дойду до Макдональдса, куплю каву і в парк. Чекати потрібно більше 10 замовлень переді мною. Ні, вирішила, що я не буду чекати. Можливо, зараз зайду в Жабку, а можливо, просто піду без кави. Щось уже й кава не бадьорить мене. Класна погода сьогодні. Тепло, прям сонячно. Супер. В цій частині не так людно, і це добре. Бо я не дуже люблю, коли багато людей. На Крупувках просто толпи людей, толпи. Зараз перейду дорогу і піду туди в парк. Ой, посидимо трошки, відпочинемо. Папа, привіт.
Привет.
Привет всем.
Не. Так, Закопане прикрасили польським флагом. Дуже гарно. Я тут притопала на роботу. Надо мені кое-що забрати. Включила обогреватель, телефон падає. Капець. Ліда, що таке? Короче, каже мені мама сьогодні. Ліда, що це за коробка? Кажу, яка коробка? Не знаю, каже, 2 дня вже стоїть коробка. Думали, що це Валіка коробка. Валік каже, ні, не моя. Папа каже, ні, не моя. А оказується, це моя коробка, представляєте? Прийшла мені посилочка.
Вот така коробка. Вот така. Короче, я забула, я ж тут, короче, в поисках класної кави на роботу. І що ви думаєте? Сейчас розкажу. В общем, я побалакала зі своєю сестричкою. Вона там в Запорожжі заказувала собі каву. Я в неї побачила, кажу: "Наташ, що за кава? Хороша?" Ні, вона каже: "Класно, все, типа, супер, можеш брати, пробувати. Якщо тобі понравится, то заказуй". Я собі заказала на пробу каву і забула вообще, що я заказала її. А тут прийшла посилка, і я зразу не поняла. А потім дивлюся і розумію, що це та кава, яку я заказала. Я її так давно хотіла, бо зараз я в пошуках нормальної кави. Ну і в общем, я взяла на пробу невелику упаковку. Так, дивимося. Отака кава. Я вже десь її бачила, зустрічала у ще одної дівчинки, у блогера, і це ж сестричка моя куштувала її, і я теж вирішила попробувати цю каву. Прибігла на роботу, мені треба тут якраз зараз по ділам, і думаю, поп'ю кави. Короче, зараз я вам розкажу швидко, що це за кава, а потім попробую і скажу, як вона мені. Взяла я таку невелику упаковку, 250 грам тут. Да, тут 250 грам. І знаєте, що мені саме дужче понравилось, вообще, коли я заказувала цю каву? Менеджери дуже прям, ну, класно з тобою спілкуються, розповідають, підказують, відповідають прям відразу на твої питання. Бо буває таке, знаєте, що хочеш заказати, ну, я, наприклад, не можу дуже сильно понять, що я сама хочу. Понимаєте, я людина, яка сама не знає, що хоче. А тут прямо тобі задають питання, ти на них відповідаєш, і вони тобі підбирають саме каву по твоїм смакам. Називається ця кава. Я обов'язково тут прикріплю везде ссылочки, тому що в мене є даже класний бонус. Мені запропонували скидку для моїх підписників 15%. Хто захоче купити каву по моєму промокоду LIDIA15, у вас буде скидка 15%. Представляєте? Зараз я вместе з вами попробую цю каву і розкажу, як вона взагалі мені. Так, сразу відкрить, бо я люблю на запах каву. Ой, прям мені вже нравится. Я вибрала з гірчинкою. Можна вибрати з кислинкою або з гірчинкою. І там прям можна вибрати по складникам, які нотки будуть відчуватися в каві. Зараз я включу свою кофемашину, насиплю зерна. Ой, мені вже прям вже подобається.
Так, я вже зробила собі каву і прям який аромат. Класно. Мені кажеться, що я знайшла свою каву. Я останнім часом п'ю постійно тільки чорну каву. Не знаю, вже розповідала чи ні. Раніше я пила, напевно, 2 роки. Ну, поки працювала ще на своїй минулій роботі, я пила зазвичай каву з молоком. А останнім часом, десь, напевно, місяць, от, останній місяць, я п'ю каву тільки чорну. Не знаю, чомусь мені молоко, здається, що воно портить, ну не портить, ну блін, якийсь не такий смак. І я почала пити оце ж чорну каву. От. І із-за цього, тому що коли ти п'єш кофе з молоком, то там особливо немає різниці, да, яке там кофе. Ну, хоча є різниця, ну не прям так відчувається. Коли ти п'єш чорну каву, ти прям відчуваєш смак цієї кави. Тому я оце ж в пошуках. Ну, мені чесно, ця кава дуже сподобалась. Правду казала Наташа, тому що я по її рекомендації, я їй дуже довіряю, і по її рекомендації я попробувала, і зараз прям я задоволена. Ну, подивимося, ще я ще поп'ю, тому що, знаєте, я така дівчинка. Мені може зараз сподобатися, через там день-два не сподобатися. Але частіше за всього, якщо мені сподобалось, то я вже буду ото навіки вічна, знаєте? Навіки вірна. О, отак. В общем, і що саме класно? Зараз я вам все розкажу. Значить, ця кава, називається вона правильно, бо вже я завжди не знала, як її правильно назвати, цю каву. 25 Coffee Roasters. Це лінійка, яку я замовляла, Тафлер. Вона така трішки з гірчинкою. Вона, ну, і саме цю, яку я куштувала, у них є взагалі дуже багато різної кави. На сайті я вам там посилання залишу обов'язково в описі, тому що у них є різна кава, різні помоли, вони можуть помолоти, ну, зробити помол кави, якщо ви п'єте каву не з кофемашини. Я замовила в зернах, тому що я п'ю з кавової машини. Да? Класно те, що вони от іменно, знаєте, ну, відкриті люди. Тобто ти розумієш, що ти спілкуєшся з людьми, з відкритими, які тобі відразу відповідають, не потрібно там чекати по 3 дні, ти вже й забув, уже в іншому місті заказав. Тут ні. Тут всі прямо відразу відповідають класно. І класно те, що Наташа моя замовляла в Україні цю каву, можна замовити. А я, живучи в Польщі, я думала, що я не зможу сюди замовити. А виявляється, я змогла навіть в Польщу замовити. Йшла вона мені щось там 3 дні. Я ще ж, ну, я вже забулася, що її замовила, тому що думала, що треба там, не знаю, тиждень-два чекати, а воно дуже швидко прийшло.
Класно. Правда. Смак от прям те, що треба. Я не сильно вмію, ну, знаєте, передавати оці всі смаки, які я відчуваю. Ну, хто шукав, знаю, Альонка, якщо ти мене дивишся, вона теж чекала мою відповідь, тому що я розповідала, що хочу попробувати. Альона говорить, якщо тобі понравиться, я обов'язково замовлю. Тому, Альонка, якщо ти замовиш і ще й по моєму промокоду, отримаєш знижку, представляєш? Я б теж хотіла знижку. Класно, коли, ну, тобі дають якісь бонуси. Ну, коротше, фірма зацікавлена в тому, щоб клієнт повертався. От, мені кажеться, що це так. Я теж завжди роблю різні плюшки, бонуси для своїх клієнтів, щоб клієнти були задоволені, щоб мене рекомендували і поверталися. Так що так. Там у них, кстати, на сайті я не сильно прям вивчала сайт, але бачила, що там є дуже багато різного і різні там набори, і, ну, в общем, різне, різне, різне є там на сайті. Якщо ви зайдете, то, думаю, щось точно собі знайдете цікавеньке. Я залишилась поки що задоволена від цієї кави. Подивимося, що буде далі. Може, ще запишу якесь одне відео, якщо не забудуся. Да, як мені, чи сподобалось мені вже пізніше. Я, напевно, думаю, що потрібно замовити більшу упаковку, тому що це 250 грамів, мало. Я так, знаєте, люблю про запас. Надо замовити кілограма 2. І може замовити різної. В общем, точно. Так що, кому цікаво, там я напишу в описі всі умови, які ви можете використати за допомогою мого промокоду, як він там діє і все таке, тому що можна зекономити. Так, я зараз ще трошки тут посидю і буду вже йти додому, тому що я сьогодні в такому не дуже бадьорому настрої. От. І тому отак от. Сьогодні в мене таке нудне відео. Нічого, завтра в мене ще вихідний. Не знаю, якщо Діаночка моя буде вихідна, сестричка, може я їй нігті зроблю. А якщо буде не вихідна, то в мене буде вихідний цілий день. Сьогодні хотіла мамі зробити, мама говорить: Ліда, у мене ще все добре, ще почекаю тиждень. Так що так, ми погуляли на вулиці, тільки що вийшли. Вообще класна погода, вообще. Просто радує, радує. Тому такі діла у нас. Добре, я допиваю свою смачнющу каву. Всім бажаю гарного, чудового дня і мирного неба. Не сумуйте. І до нових, нових відео.